Доброго дня. Це сорт Джон Джей. Сорт без шипів. Обсипано, все в цвіті, все у ягоді. Сорт промисловий. Нам дуже він сподобався. Тому що воно як по смакових якостях хороший, так і, так і е, велика кількість ягід виходить з нього, тому що він є промисловий. Так, що я хотів сказати про цей ще сорт. Легко зривається. Ягода крупна, набита, солодка. Е, Чого цей сорт? Тому що для мене він. Тому що є кількість з нього, що зібрати. А ми працюємо на заморозку і самі розумієте, чим більше ягод, тим вигідніший сорт. Так що кому потрібно саджанці на осінь, можете звертатися. Я вас поставлю в чергу, тому що вже люди заказують. Так що, одним словом, кому потрібно, пишіть коментарі, я залишу номер, дзвоніть, кому удобно. Дивіться, яка кількість ягід молодих. І щоб ви розуміли, я не обробляю взагалі нічим малину, взагалі. І воно настільки гарно родить. І тепер вона, ця плантація без поливу. Але повезло, що дощики були.